Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо команду Жуляни сьогодні з перемогою на Таксон Софт. Е, Вітаємо зі стартом в чемпіонаті вісім на вісім. Андрій, як вам гра команди, як суперник? Е, Діліться емоціями після матчу.
Ну, починати з перемоги завжди приємно. Е, Сьогодні зібралося, зібрався у нас колектив. Майже весь, що ми заявляли, всі хлопці досвідчені, грали, отримували задоволення від гри. Супернику дякую за гру, трішки нав'язали бій, але ж все-таки, все-таки легше далась нам ця гра, тож на ноль закінчили, старт, стартанули з перемоги. Я вважаю, що це гарний початок.
Е, Декілька слів, таке експрес-питання. Я думаю, ви слідкували за результатами прем'єр-ліги першого туру. Якийсь результат, можливо, здивував, чи всі команди ви так?
Не здивував результат е, штурму. Е, Я очікував їхню перемогу над суперником з Б один. А так всі інші результати. От знаю команду Реал Київ, хлопців, да, результат очікуваний.
Угу.
Інші команди сказати не можу, так як е, не знаю більшість гравців і, і команд зовсім.
Ну, дякую за матч. Я думаю, тим цікавіше буде нам е, спостерігати далі за виступами прем'єр-ліги і успіхів вашій команді.
Дякую. Дякую.